Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося в тему, яка, мабуть, є одною з найбільш м, колючих у світі кінології – аверсивна амуніція. Ми говоримо про суворі нашийники, зашморги, електронні нашийники. Самі ці слова часто викликають у людей, ну, дуже сильно негативну реакцію. Здається, ніби це щось із середньовіччя.
І ця реакція, знаєте, цілком зрозуміла. Коли бачиш собаку в нашийнику з шипами, перша думка – це жорстокість.
Так.
І треба визнати, при неправильному, грубому використанні ці інструменти справді завдають тварині і фізичного болю, і е, серйозної психологічної шкоди.
Угу.
Але в професійному середовищі на них дивляться інакше, як на інструменти. А будь-який інструмент, чи то скальпель, чи сокира, може як врятувати, так і нашкодити.
Тобто все залежить від того, в чиїх він руках.
Абсолютно. Все залежить від знань, навичок і, що найважливіше, від мети застосування.
Отже, наша сьогоднішня місія – це не реклама і не засудження. Це спроба розібратися в нюансах, ну, скажімо так, без зайвих емоцій. Ми хочемо зрозуміти, що це за інструменти, чому професійний кінолог у двадцять першому столітті взагалі може розглядати їх використання і де пролягає та тонка межа.
За якою інструмент перетворюється на знаряддя покарання.
Так.
Саме так.
І ми спробуємо поглянути на це очима власника, який опинився у глухому куті. Він любить свого собаку, але зіткнувся з проблемою, що загрожує безпеці чи то собаки, чи то оточуючих.
І саме в таких кризових ситуаціях і постає це складне питання.
Так. Тоді давайте почнемо з головного. Навіщо? В епоху, коли гуманне дресирування, позитивне підкріплення стали ну не просто модою, а золотим стандартом, чому ці, здавалось би, застарілі методи все ще існують?
Це фундаментальне питання. В ідеальному світі, до якого ми всі прагнемо, ми беремо цуценя, правильно його соціалізуємо, вибудовуємо довірливі стосунки, навчаємо через гру та ласощі.
І цього достатньо.
І дев'яносто п'ять відсотків собак більше нічого і не потрібно. Але реальність, особливо, до речі, в Україні, часто інша.
У чому ця різниця?
До кінолога звертаються не тоді, коли цуценя гризе капці, а коли дорослий, сильний собака вже становить реальну небезпеку.
Тобто, коли проблема вже е, запущена і перейшла в критичну фазу.
Саме так. От уявіть ситуацію. Величезний кавказький вівчар, якого обожнює його тендітна власниця, але який при вигляді кота рветься через дорогу, тягнучи її за собою по асфальту.
Жахлива картина.
Або собака, що кидається на всіх інших собак у дворі, провокуючи криваві бійки.
Або пес, який має таку сильну харчову агресію, що навіть господарі бояться підійти до його миски.
Ну так, це вже не про виховання, це про безпеку.
Це питання кризового менеджменту і безпеки.
І в таких випадках позитивні методи вже не працюють.
Вони працюють, але їм потрібен час, дуже багато часу. А в таких екстрених ситуаціях часу може просто не бути.
Ага.
Завдання професіонала – знайти спосіб миттєво припинити небезпечну поведінку, щоб отримати можливість далі працювати вже позитивними методами.
Тобто це таке собі аварійне гальмо.
Чудова аналогія. Це і є аварійне гальмо. Його мета не покарати, а сказати дуже чітке і зрозуміле «ні» в моменті, коли це критично важливо. Ми використовуємо мінімально дієвий рівень впливу.
Мінімально дієвий.
Так, щоб перервати небезпечний патерн і одразу ж повертаємося до заохочення правильної поведінки.
Ага, тобто це не метод навчання команді сидіти, а інструмент для екстрених випадків, коли на кону стоїть здоров'я чи навіть життя.
Абсолютно. Це як вогнегасник у будинку. Ви сподіваєтесь, що він вам ніколи не знадобиться?
І робите все для пожежної безпеки.
Так. Але якщо вже почалася пожежа, ви будете вдячні, що він є. Використовувати парфорс для базового навчання цуценяти – це те саме, що гасити недопалок з пожежного гідранта.
Абсурд і шкода.
Саме так.
Добре, з контекстом зрозуміло. Давайте тепер розберемо самі інструменти, так би мовити, під мікроскопом. Почнемо з найвідомішого і, мабуть, найстрашнішого на вигляд суворого нашийника або парфорса.
Так, вигляд у нього дійсно специфічний. Історія його створення м, сягає кінця дев'ятнадцятого століття і пов'язана з німецькими школами дресирування.
Угу.
Ідея полягала в тому, щоб імітувати природну корекцію, яку робить сука-мати своїм цуценятам, коли злегка, але відчутно прихоплює їх зубами за шкірку на шиї.
Тобто це не укус, а сигнал.
Чіткий, зрозумілий сигнал «стоп».
Тобто ідея в сигналі, а не в болі. Як це працює механічно?
Саме так. Тут вся справа у фізиці. Ну от уявіть, ви хочете привернути чиюсь увагу. Можна сильно ткнути одну людину в спину одним пальцем, це буде боляче і неприємно.
Так.
А можна покласти всю долоню на плече. Тиск є, але він розподілений, і це сприймається як чіткий сигнал, а не як агресія.
Цікава аналогія.
Так само працює і парфорс. Шипи розподіляють тиск рівномірно по всій шиї. На відміну від звичайного нашийника, де при ривку вся сила йде в одну точку, прямо на трахею.
Але ж усе залежить від того, як покласти долоню. Які ключові правила правильного використання і які ризики, якщо їх порушити?
Це найважливіший момент. По-перше, правильне розташування.
Парфорс має сидіти щільно, не бовтатися і знаходитися у верхній частині шиї, одразу за вухами.
Чому саме там?
Це найчутливіша зона, де потрібен мінімальний вплив для реакції. І, по-друге, це інструмент для короткого, миттєвого ривка сигналу, а не для постійного натягу.
Ага.
Найбільша і найпоширеніша помилка – дозволяти собаці просто тягнути на парфорсі.
І це, до речі, відповідь на питання, яке нам надійшло. Чому деякі собаки продовжують тягнути, навіть коли на них суворий нашийник? Здавалося б, їм має бути боляче.
А тому, що вони адаптуються. Якщо тиск постійний, собака звикає до цього дискомфорту. М'язи шиї перенапружуються, зміцнюються, і собака, по суті, пробиває больовий поріг.
Тобто вона просто звикає до болю.
Вона продовжує тягнути, ігноруючи дискомфорт. Але при цьому відбувається хронічне травмування трахеї, м'язів і навіть шийних хребців. Це ознака того, що інструмент перестав бути інструментом комунікації.
І перетворився на знаряддя постійного тиску. І це вже жорстокість.
Саме так. Це червоний прапор.
Зрозуміло. А що щодо іншого інструменту – зашморга, або, як його ще називають, удавки? Він виглядає менш страхітливо, але, здається, принцип схожий.
Виглядає менш страхітливо, але по суті є набагато небезпечнішим.
Ого, чому?
Зашморг – це, власне, петля, яка затягується без обмежень. Якщо парфорс розподіляє тиск, то зашморг, навпаки, концентрує його в одній точці прямо на дихальних шляхах.
Тобто це той самий тик одним пальцем?
Тільки дуже сильний так.
Тоді навіщо його взагалі використовують?
Історично це один з найстаріших інструментів. Прихильники старої школи іноді апелюють до того, що це імітує встановлення ієрархії у зграї, але сьогодні його основна сфера застосування – це виставковий ринг.
Виставки.
Так. Тоненький металевий ланцюжок чи нейлоновий шнурок візуально не вкорочує шию собаки, що важливо для оцінки екстер'єру. У ринзі собака рухається поруч з хендлером на провислому повідці, і вплив мінімальний. Але в повсякденному житті
Це зовсім інша історія.
– абсолютно. Будь-який різкий ривок на зашморгу – це прямий ризик травмувати трахею. Недарма експерти з безпеки перевезень тварин в автомобілях категорично забороняють пристібати ремінь безпеки до будь-якого нашийника.
А до зашморгу тим більше.
А вже ж. При різкому гальмуванні ризик отримати травму шиї, схожу на хлистову у людей, величезний. Чесно кажучи, в арсеналі сучасного кінолога для зашморга майже немає раціонального застосування, окрім виставок.
Добре. Рухаємося до, мабуть, найбільш демонізованого інструменту – електронного нашийника. Часто його називають електрошоковим, і це слово відразу малює в уяві жахливі картини.
Я свідомо уникаю терміну «шоковий». Я віддаю перевагу слову «імпульсний» або «стимуляційний», бо шок – це про покарання і біль.
Угу.
А сучасний якісний електронний нашийник – це перш за все складний пристрій для комунікації на відстані.
Уявіть, що це такий собі пейджер для собаки.
Пейджер. Цікаво.
Так, у ньому є кілька режимів. Звуковий сигнал, вібрація, як у вашому телефоні, і, власне, сама стимуляція.
Угу. Так.
І тут ключове діапазон цієї стимуляції. У хороших моделях є сто, а то й сто двадцять сім рівнів.
Сто рівнів, навіщо так багато?
А ось це і є ключ до гуманного використання. Завдання професіонала – не вдарити струмом, а знайти той мінімальний рівень, який собака взагалі відчуває.
Тобто ледь помітний?
Для багатьох чутливих собак це рівень п'ять чи сім зі ста. І це відчувається не як удар, а як легке лоскотання або вібрація м'язів, як від міостимулятора. Це дискомфортно, незвично, але не боляче.
І яка тоді методика? Навчити собаку уникати цього лоскотання?
Точно. Це називається навчанням через уникнення. Наприклад, ми хочемо навчити собаку ідеально підходити за командою до мене на великій відстані. Ми даємо команду і одночасно вмикаємо цей мінімальний ледь відчутний рівень.
Угу.
Як тільки собака починає рухатися до нас, стимуляція вимикається. Собака дуже швидко вчиться. Ага, щоб вимкнути цю дивну штуку, мені треба бігти до господаря.
Тобто вона сама контролює ситуацію?
Саме так. Потім ми додаємо попереджувальні сигнали. Спершу вібрація, потім, якщо немає реакції, мінімальна стимуляція. З часом собака реагує вже на саму вібрацію. Це стає неймовірно чітким сигналом на відстані.
Це звучить набагато гуманніше, ніж я собі уявляла. Але ж потенціал для зловживання тут просто колосальний. Це ж, по суті, кнопка дистанційного болю в руках людини.
Ніщо не заважає. І в цьому найбільша трагедія і небезпека цього інструменту. Найгірше, що можна зробити, це використовувати його в гніві чи роздратуванні як кнопку покарання.
І є ще один нюанс.
Так, є ще один дуже важливий нюанс. Поріг чутливості собаки кардинально змінюється залежно від її емоційного стану.
Тобто в стані збудження собака менш чутлива,
Набагато менш. Під час бійки чи погоні за здобиччю в кров викидається адреналін, і больовий поріг різко зростає.
і власник піднімає рівень.
Так, щоб зупинити бійку, він може викрутити потужність на п'ятдесят-шістдесят відсотків, і це спрацює. Але потім, коли собака буде спокійно лежати вдома, і власник вирішить покарати її за якусь дрібницю на тому ж рівні, це буде нестерпний біль.
Угу. Це буде не просто боляче, це буде нестерпно. Це може викликати опіки шкіри, глибоку психологічну травму і зруйнувати довіру назавжди. Я пам'ятаю, десь читала про експеримент, де людина тестувала нашийник на собі.
Так, і в цьому експерименті навіть тридцять відсотків потужності людина описувала як дуже болісний удар. Уявіть, що відчуває собака на шістдесят чи вісімдесят.
Це може викликати і перенаправлену агресію.
Безумовно, собака в стані шоку кусає те, що найближче – іншого собаку, паркан чи ногу власного господаря.
Тому це інструмент виключно для професіоналів, з холодним розумом і твердою рукою. Не іграшка для аматорів.
Ви згадали важливий психологічний аспект руйнування довіри і раніше казали, що важливо, аби корекція йшла не від рук господаря. Давайте заглибимось у це. Чому це так принципово?
Тому що господар, його руки, його голос – це має бути зона абсолютної безпеки та комфорту для собаки. Це джерело їжі, ласки, гри.
Угу.
Коли людина починає використовувати руки для покарання, штовхає, б'є, смикає, вона перетворюється в очах собаки на непередбачуване і небезпечне створіння.
І собака починає боятися.
Собака починає боятися простягнутої руки, уникати близькості. Це руйнує саму основу стосунків.
Тобто інструмент дозволяє винести корекцію за дужки їхніх стосунків.
Саме так. При правильному використанні корекцію здійснює інструмент. Він стає безособовим фактором середовища. Це як колючий кущ, об який собака вколовся, чи гаряча плита.
Просто правило світу.
Так, це правило світу. Робиш так – отримуєш неприємне відчуття. А господар у цій схемі залишається союзником, безпечною гаванню. Він той, хто підказує, як уникнути дискомфорту, і щиро хвалить, коли собака робить правильний вибір.
Це підводить нас до ще одного питання від слухачів. Я бачила собаку в суворому нашийнику, яка виглядала абсолютно щасливою, виляла хвостом і гралася. Як це можливо?
А це і є найкращий індикатор правильного використання. Для такої собаки нашийник – це не джерело постійного болю, а просто правила дорожнього руху.
Як ремінь безпеки в машині.
Точно, ви ж не відчуваєте його тиску постійно. Він просто є і він спрацює в екстреній ситуації. Така собака знає, як поводитися, щоб уникнути корекції.
І ця зрозумілість дає їй спокій.
Вона розуміє правила, і ця зрозумілість дає їй впевненість. Найбільший стрес і тривогу викликає непередбачуваність, коли собака не розуміє, за що її карають. А коли правила чіткі, собака може розслабитися.
Це дуже логічно. Але все ж, головне питання – чи можна вирішити ті складні проблеми, про які ми говорили на початку, агресію, некерованість, взагалі без аверсивної амуніції?
Можна. І не просто можна, а треба до цього прагнути. Це завжди має бути шлях номер один.
Завжди?
Абсолютна більшість поведінкових проблем вирішується без будь-якої аверсії. Це довгий, кропіткий шлях, який починається з ранньої соціалізації, з побудови міцного контакту, з послідовного виховання на позитивному підкріпленні.
Тоді в чому проблема? Чому ж вони все-таки іноді потрібні?
Проблема в тому, що цей шлях вимагає часу, знань і послідовності від самого початку. А як ми вже говорили, часто до фахівця приходять, коли дорогоцінний час втрачено.
Угу. А погані звички вже вкоренилися.
Так, і тоді кінолог стоїть перед вибором: або місяці довгої обережної роботи з ризиком, що за цей час собака когось покалічить, або швидке, точкове втручання, щоб усунути загрозу, і далі вже спокійно працювати позитивними методами.
І це завжди дуже складний етичний вибір.
Дуже складний.
Що ж, ми сьогодні розібрали справді колючу тему. І, здається, головний висновок. Аверсивна амуніція – це не повсякденні викрутки чи молотки для виховання. Це вузькоспеціалізовані інструменти, як скальпель хірурга.
Гарне порівняння.
В руках професіонала вони можуть врятувати ситуацію, а в руках аматора лише нашкодять і покалічать.
Абсолютно точно. Досвід, відчуття моменту, глибоке розуміння психології конкретного собаки і величезна етична відповідальність – без цього братися за такі інструменти просто не можна.
І щоб наша картина була абсолютно повною та об'єктивною, наступну нашу розмову ми присвятимо іншій стороні медалі. Ми запросимо до розмови експерта, який працює виключно методами позитивного підкріплення, і він поділиться своїми стратегіями вирішення найскладніших поведінкових проблем без використання будь-якої аверсивної амуніції.
Це буде надзвичайно корисно і важливо, щоб почути всі точки зору. І наостанок я б хотів залишити одну думку для роздумів.
Давайте.
Перш ніж навіть думати про купівлю одного з цих інструментів, варто поставити собі кілька чесних питань. Чи я справді вичерпав усі позитивні альтернативи? Чи працював я з кваліфікованим фахівцем, який показав мені, як їх застосовувати правильно? Чи достатньо я вклав часу і зусиль у побудову контакту зі своїм собакою?
М.
Дуже часто чесна відповідь на ці питання робить подальші пошуки просто непотрібними.